Що тут? То фен?
Амфетамін? Є розуміння приблизно якою вагою?
Да, по 10 пакетів.
Ну, 10 пакетів,
7 пакетів.
7 пакетів, а загальна вага яка?
70 грам? Для якої, з якою метою у нас?
Для лично.
Так, це всі, Валік, там три пакети.
Ще в рюкзаку є ще якісь заборонені речі, крім цього?
В тебе є ця лінійка?
Це що?
Соль.
Це ПВП сіль, правильно?
А яка її вага? Близько 40 грам.
Кольору. Зіп-пакет знаходиться. Ще один. Порошкоподібна речовина.
Співробітники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Сумського районного управління поліції в ході оперативно-профілактичного відпрацювання, спрямованого на виявлення та припинення кримінальних правопорушень у сфері незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів, викрили 35-річного жителя обласного центру, який займався збутом наркотиків. В ході обшуку в чоловіка правоохоронці виявили та вилучили 200 грамів канабісу, 50 грамів особливо небезпечної психотропної речовини PVP-сіль та 100 грамів амфетаміну. Вилучено направлено на експертизу. Наразі зловмисника затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Слідство триває.